Чи бувало у вас таке, що під час медитації до вас приходить думка? Чи все я роблю правильно? І наступних кілька хвилин ви проводите у роздумах, хвилюючись, чи дійсно я правильно це роблю, і чи є взагалі щось, що тут треба робити. Такі питання – це справжня спокуса під час тренування майндфулнесу. Думати, що існує якесь одне правильно, як потрібно це робити, що до якогось голосу всередині варто прислухатися, до якихось думок варто прислухатися, а до інших ні. Тож будь-які думки про роботу, навчання, домашні справи чи будь-що інше просто відпускаємо і повертаємо увагу на об'єкт нашого фокусування. І частіше за все це буде дихання. Питання «Та чи роблю я це правильно?» здається важливим, і ми даємо цьому питанню ще більше уваги, приділяємо цій думці час, чіпляємося за неї і забуваємо, що це всього лиш ще одна думка, і вона така сама, як і інші. Коли ми працюємо над новою навичкою, звичайно, ми привносимо відчуття цікавості до цього. Але нам потрібно підійти до вправ mindfulness, маючи на увазі, що думки – це лише думки, мислення – це лише мислення. І не має значення, якого роду наші думки. Ми просто помічаємо, приймаємо і відпускаємо, повертаючись у фокус на диханні. Також, іноді, коли ви намагаєтесь зосередитись в медитації на чомусь, ви можете відчувати, що розум занадто напружений. І це відчуття, ніби ми примушуємо його сконцентруватись, і він з цим наче бореться. Але от коли в кінці сесії ми просто відпускаємо думки туди, куди їм хочеться, розум такий: ну мені і тут добре, я просто побуду тут, у цьому фокусі, на тут і зараз. І це цікаво, тому що це демонструє, наскільки насправді мало зусиль потрібно, щоб зупинити думки, знайти місце спокою та тиші серед цих роздумів. Коли ми відпускаємо розум, відпускаємо мислення, природньо з'являється простір та відчуття легкості. Ми можемо розвивати цю навичку, це відчуття, якщо застосуємо цю концепцію на кожному етапі нашого шляху. І з часом ми справді зможемо знайти і відчути цей простір для легкості і відпочинку.
Тож пам'ятайте, думки – це лише думки, і мислення – це лише мислення. І будь-які думки ми просто помічаємо, приймаємо і відпускаємо, повертаючись до об'єкту нашого фокусу.